Друзі, дивіться, інформація для тих, хто планує приїхати в Канаду B C і працювати в таксі. Вам потрібно буде отримати четвертий клас по правам. Зі своїми правами, навіть якщо у вас досвіду дуже багато, ну мінімум треба, щоб було три, ви можете здати на п'ятий клас спочатку. Потім вам потрібно перездати буде на четвертий. Для четвертого класу вам потрібно, потрібна буде е, довідка про ваш досвід з перекладом на англійську мову. Якщо ви їдете з України, ви можете відразу взяти цю довідку із собою. Якщо ви вже знаходитесь в Канаді, ви можете запросити цю довідку через консульство України або попросити когось з ваших друзів, у кого є ваша довіреність в Україні, щоб та людина сходила в відділ поліції, а, іменно ну, ДАІ, якщо я не правильно розумію, називається зараз, взяти ту довідку, а потім ця людина вам прийшле, і тут потрібно буде її перевести на англійську мову. З цією довідкою ви можете піти і вже здавати на четвертий клас, після того, як ви отримаєте п'ятий. Здавати на четвертий клас потрібно буде лише на англійській мові. І, ну, здаєте теорію на англійській мові. Запитання і на четвертий клас відрізняються від запитань на п'ятий клас. Дуже сильно відрізняються. А після чого вам потрібно буде пройти road test, в якому спочатку вам потрібно буде зробити огляд автомобіля правильно, і так як на п'ятому класі, проїхатись з інструктором півгодини. Як зробити огляд автомобіля і проїхатись, ви зможете знайти дуже багато цих інформації в Ютубі. Здається, коротко, ясно все роз'яснив. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Дякую за увагу. Ставимо лайки, якщо вам це було корисно, якщо ні, <laughs> дизлайки.